Всім привіт! Ви на каналі Life Capital, мене звати Ярослав, і сьогодні хочу поговорити на дуже цікаву тему, а саме тему торгових ботів. Як на них заробити, які плюси та мінуси, тому давайте розбиратись разом. Отож, плюси. Вони працюють двадцять чотири на сім, їм не потрібен час для сну, їм не потрібен інтернет чи світло, що є суттєвою проблемою в наш час. У них відсутні фактори жадібності та страху. Вони повністю торгують у вказаному діапазоні, ігноруючи вище перераховані фактори. Мінуси. Як і будь-яка інвестиція, може принести збитки або заморозити ваші активи, що і покажу на своєму прикладі. Отож, я зараз знаходжусь на Binance, і, як я вже говорив раніше, на Binance я торгую в основному спотовими активами. Як бачите, сума моєї, мого депозиту плюс-мінус двадцять тисяч доларів. І давайте перейдемо на розділ торговими ботами. Тож, торгівля, торговлі бот, торгові боти. Так, що ми тут маємо? Перейдемо в мої активи. Зараз можемо переконатися, що приблизно п'ятнадцять-двадцять відсотків від свого депозиту з спотового ринку я використовую в якості а, торгових ботів, тому це теж мого свого роду моя диверсифікація. І в самому торговому боті, тобто в їхньому капіталі, я теж все поділив, ну, грубо на три частини. двадцять вісім, майже двадцять дев'ять відсотків у спотових ботах, тридцять відсотків у ф'ючерсних ботах через долар, через тезер і приблизно сорок відсотків через coin-m. Якщо ви дивилися сьогодні моє відео в TikTok, то я показував, що відкрив вже нового бота на біткоін саме через coin-m Futures. І сьогодні я би хотів зробити акцент конкретно на coin-m фьючах, показати їхню перевагу, ну але я буду не я, якщо не розповім коротенько про інші боти, які існують. Спотовий. Це просто торгівля на спотовому ринку. Ви просто інвестуєте кошти в той чи інший актив і можете отримати відповідно дохід. Мінуси. Дохід є невеликий. Плюси. Ви точно не ризикуєте втратити свої гроші, тому що купується тут конкретно монета саме на спотовому ринку. Якщо актив падає, ви можете варіант А закрити в мінус, но щоб взагалі обезцінилось, це, як то кажуть, крайні рідкий варіант. Ну, або просто чекаєте просадку, як це відбулося з моїм ріплом. Або взагалі нічого не заробляєте, як це відбулося з моєю монетою Dash, про що я покажу вам більш детальніше у підрахунках. Там, що ви зрозуміли, чотири долара я заробив за, грубо, майже вісім місяців. Ну, тобто, таке собі історія. Наступні боти – це є ф'ючерсні боти, їхні плюси. Як бачите, в мене їх якраз і найбільше. Ось, їхні перева-, їхня перевага в тому, що вони приносять найбільше доходу за невелику суму інвестицій. Як бачите, в мене там сто-двісті доларів в кожному боті є виділено.
Плюси, відповідно, більше заробітку, а мінуси — треба вміти грамотно налаштовувати діапазон торговий і є шанс втратити всю суму інвестицій у маржу. Тому що коли закінчиться маржа, відповідно, бот просто зупиняється і його ліквідовує. Є можливість відкривати ізольовані, що дуже добре, але коли закінчуються ізольовані, там можна на Binance тільки чотири штука, решту переходять в режим крос. Тобто, якщо, не дай Бог, щось піде з ось цим ботом чи ось цим ботом, він може затягнути маржу одне другого. Тобто тут треба вважати. Я розумію, що роблю, тому відкриваю крос. Взагалі можна піти там умовно на Bybit відкрити чи там на O K X, але про це ми будемо говорити в наступних відеороликах. І останні боти — це є coin-m. coin-m – це боти, які використовують в якості маржі монети, куплені на спотовому ринку. Недаремно я сказав, що на Binance я тримаю саме спотові активи. І в мене наступила така ситуація, коли Ripple я накопичував два роки, в мене його було на досить таку немалу суму, ти там, по-моєму, вісімсот доларів, це тисяча чотириста тридцять одна монета, і вони в мене лежали, грубо кажучи, мертвим грузом. І я подумав, що розумним рішенням буде використовувати ці пасивні активи в якості інвестиції у можли-, із можливістю заробітку. Отож, в мене є ціль по Ripple плюс-мінус два-три долара, і я розумію, що на даний момент Ripple знаходився на дні. І непоганою думкою використати ті монети, які я два роки накопичував, для того, щоб проторгувати ціновий діапазон хоча б до сімдесяти центів. Тому в мене бот закриється, коли актив дійде до сімдесяти центів. І тепер сама найбільша увага. Заробляє бот не в доларах, заробляє бот в монетах. Тобто я інвестую монети і на виході отримую монети. Таким чином я примножую свій дохід, тому що, наприклад, тисяча чотириста монет станом на зараз при ціні п'ятдесят центів це є грубо сімсот доларів моєї інвестиції початкової. Якщо, наприклад, бот заробить плюс п'ятдесят відсотків монетами і продам я їх, наприклад, при ціні там сімдесят п'ять центів, я отримую на виході тисячу п'ятсот сімдесят п'ять доларів, а монет було заморожено сімсот. Таким чином, мій чистий дохід становитиме вісімсот сімдесят п'ять доларів. Моделюємо ситуацію другу. тисячу чотириста монет множимо на п'ятдесят центів, це сімсот доларів, актив доростає до відмітки сімдесят п'ять центів, тобто я заробляю двадцять п'ять центів на кожній монеті. Тобто, відповідно, перемножаю на нуль двадцять п'ять, я заробляю сто сімдесят п'ять монет. сімсот і сто сімдесят п'ять, там навіть вісімсот і сто сімдесят п'ять, самі бачите, в три, чотири-п'ять раз можу заробити більше. Так, є ризик втратити свою інвестицію, у випадку, якщо дойде до мого, до моєї точки ліквідації, але Наприклад, в цьому боті в мене точка ліквідації двадцять центів. Ну, скажімо так, якщо Ripple дійде до відмітки в двадцять центів, я точно, на оце взагалі тут, я точно знайду ще двісті-триста доларів, щоб докупити цього активу і додати в маржу. Но тут все теж не так складно, як може здаватися на перший погляд. Бот ж працює, і ми в цьому можемо зараз з вами переконатись, і вся зароблена маржа падає мені не на рахунок, а прямо йому в маржу. Таким чином, моя зона ліквідації з кожною угодою буде ставати нижчою, нижчою, нижчою і нижчою. І ми це можемо зараз дуже легенько перевірити. Заходжу в розділ маржі, видалити маржу, і я зараз можу забрати всі триста двадцять шість монет Ripple, які бот заробив під час його дії. Таким чином, ми переконуємося в тому, що відкривати ботів саме через coin-m є відносно безпечно, якщо все зробити грамотно і чітко налаштувати. І давайте разом з вами відкриємо сьогодні ще одного бота. В мене завалялась монетка ікс ел ем. Ну, я вже її, в принципі, перевів на торгового бота. Давайте ми натиснемо кнопку «Створити» і відкриємо сьогодні ще одного бота безпосередньо в прямому ефірі. Такс. Заберемо розділ Futures на Grid, тому що у фьючерсному Grid якраз і є наш coin-m, який нам потрібен. Зараз завантажиться інформація. Далі обираємо розділ coin-m і пишемо ікс ел ем, тому що саме монету Stellar я буду купувати ікс ел ем. Далі, в мене є можливість вибрати просто ікс ел ем ю ес ді ти і ікс ел ем ю ес ді ес ем. От якраз мені треба ес ем, тому що він безпосередньо і буде самою coin-m інвестицією. Тепер коротко проговоримо про налаштування, які є. Є можливість налаштувати роботу робота в режимі штучного інтелекту. Ну, знову ж таки, як я казав на своєму TikTok, я не люблю налаштунки, які мені пропонує бот. Я це все налаштовую вручну, тому переходжу в відповідний розділ. Далі, в мене є можливість обрати ціновий діапазон. Я прекрасно розумію, що ціновим діапазоном для Stellar є від семи центів, так, тому що це є дно двадцять третього року, в момент, коли вже все був повністю медвежий ринок на альтах, і хай це шістнадцять центів. Тому я прекрасно розумію, що вийти вище шістнадцяти центів, в принципі, може актив, но якби не моя історія. Мені простіше проторгувати його в даному ціновому діапазоні, тим паче від дна до хаю він пройшов приблизно одну третю. Тобто, в принципі, запас росту ще є досить непоганий. Не встиг його купити на дні, ну нічого страшного, купимо, поки він ще не є більше, ніж половина. Тобто, по логіці речей, треба відкривати всі боти тоді, коли є корекція. І поки ми розуміємо, що ми ще не на хаях. На хаях відкривати торгових ботів просто немає ніякого сенсу. Тому прописую відповідно цінову, ціновий діапазон сім центів і максимально діапазон, до якого я планую торгувати, це шістнадцять центів.
Далі, є можливість обрати кількість грід, тобто кількість угод, тобто скільки угод бот буде відкривати під час своєї дії. Давайте я зараз вам намалюю приблизно чотири полосочки вниз і чотири полосочки вверх, для того, щоб пояснити наступну опцію, а це можливість придбати арифметично або алгоритмічно. Отож, якщо я візьму геометрію, всі відстані між кожною точкою входу будуть на от приблизно однаковій відстані, там, грубо кажучи, нуль нуль, де там, ну, приблизно по, так, давайте я виберу п'ятдесят. От, маємо відстань один, одна сота шістдесят, одна ціла шістдесят два сотих відсотки. Якщо ж я виберу алгоритмічний, то, відповідно, чим далі буде знаходитись наша точка закриття, тим, відповідно, більшою буде дистанція, тобто фактичний заробіток буде більший. Тобто, наприклад, ось ця зона зелена, це є наша точка входу. Відповідно, оранжеві – це є точки наших закриттів позицій, і кожна наступна буде знаходитись далі, далі і далі. Таким чином, бот, відповідно, більше заробить на своїх позиціях. Ідентично з підбором. Кожна позиція в алгоритмі буде знаходитись все далі, далі одне від одного. Таким чином, ваша точка входу буде постійно знаходитись в більшій, скажімо так, динаміці, і середня арифметична по входу буде більш приємніша, ніж в звичайній геометрії. Так, на алгоритмію потрібно більше виділити капіталу для роботи, але працює вона більш ефективніше, тому я рекомендую саме алгоритмічних ботів. Тому потрібно обрати кількість грід, давайте на прикладі ми візьмемо п'ятдесят грід. Наступною опцією це обрати кредитне плече, і відповідно на цьому фактично налаштування завершується. А чим більша кількість грід, тим більша кількість відкритих закритих угод, то й відповідно більший заробіток. В мене є доступний депозит три тисячі, грубо тридцять чотири монети. Значить, мені потрібно тепер підібрати кредитне плече так, щоб мені хватило його для роботи в моїй цінові, в моєму ціновому діапазоні, а саме головне до точки ліквідації. Ну і не забуваємо перевести в лонг або шорт. Ми будемо торгувати в лонг, тому відповідно натискаємо кнопку лонг. Так, тепер треба розрахувати точку ліквідації. Якщо я зараз веду, наприклад, дві тисячі двісті монет, точкою моєї ліквідації при п'ятому кредитному плечі буде майже сім центів, що, в принципі, скажімо так, абсолютно адекватно в тих реаліях, на які я розраховую. Тому я розумію, що більше п'ятого плеча мені брати немає ніякого сенсу. Так, давайте поки я видалю а, суму інвестицій і підберу кількість грід, яку я собі можу дозволити. Отож, з тими настройками з плечем ми розібралися, не більше, ніж п'яте. Тепер в мене є три тисячі тридцять чотири монети, вісімдесят грід мені буде забагато. сімдесят п'ять теж забагато, а сімдесят замало. сімдесят один, сімдесят два. Ми бачимо, що в тих, при тих настройках мені достатньо сімдесяти двох грід. Давайте оберемо і загрузимо сюди всі наші монети.
Так, де той повзунок? сто відсотків. Все, точка ліквідація сім центів, тобто якраз на моменті нашої самої нижньої ціни. Ну, але, як я вже сказав раніше, бот буде торгувати, і під час цієї торгівлі він теж заробить мені якісь монети, що і підуть відповідно в маржу, і дасть мені можливість відтягнути точку ліквідації. В гіршому випадку просто докуплю монет і відповідно продовжу термін життя свого бота. Я надіюсь, це було зрозуміло. В принципі, нічого складного. Старайтесь завжди обрати так кредитне співвідношення кредитного плеча до кількості угод, щоб було якомога більше е, грідів і ви використовували якомога менше ваших коштів. Тому диверсифікуйте ризики, і я впевнений в тому, що все у вас буде гаразд. Давайте підведемо висновки. Так, бота я відкриваю і підведемо висновки. Спот – це для безпечних угод. По ризиковим активам, і чим більша сума інвестиції, тим більший ваш дохід, що логічно. Тобто, якщо ви не хочете ризикувати, налаштовуйте собі бота для роботи на споту. Два. Ф'ючерси. Це невеликі депозити, але якщо потрібно чітко заробити в якомусь вузькому діапазоні, як ми це зробили, наприклад, з coin-m, то це є безпосередньо ваш вибір. Ви повинні розуміти, що будь-яка робота з кредитним плечем автоматично стає ризиковою угодою, так як є шанс ліквідації, про що я вам показував на своєму прикладі. І якщо ви новачок в налаштуваннях бота, поекспериментуйте спочатку на спотовому боті, після чого переходіть на ф'ючі, тому що тут потрібно чітко вміти зрозуміти, що є та штука як ліквідація. І чи ви готові будете в момент ліквідації вчасно докупити там монети чи докинути маржі для того, щоб така ситуація не наступила. Ну або ви розумієте, що це є вузький діапазон, як в мене з біткоїном, і усереднювати його я не буду. Далі, coin-m – це самий вигідний тип бота, бо, по-перше, ви можете накопичувати монету, я вже вам це показав на ріплі, і якщо ви розумієте, що це дно-дно, ну, як це відповідно з ріплом і відбулося, є можливість реінвестувати тривалі накопичення у результат, а не просто очікувати, поки актив вийде у беззбитковість і, як в попередньому варіанті, є ризик повністю втратити інвестицію. Тому це такий собі варіант або пан, або пропав, або якщо є голова на плечах, то ви чітко зрозумієте, що якщо у вас, наприклад, в моєму випадку доходить ціна до семи центів, я докуповую актив і таким чином усереднюю свою позицію. Я дуже надію, що цей відеоматеріал був для вас корисним, і якщо так, ставте ваші вподобайки, діліться відео, відео з друзями, що цікавляться тематикою інвестицій. Підписуйтесь на канал та залишайте ваші коментарі. Таким чином, алгоритм YouTube розуміє, що контент є корисний і буде транслювати його іншим користувачам, що допоможе розвивати мій канал і мотивуватиме мене на створення нового контенту. Всім дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі, па-па!